Херсон – це Україна! Боже, Боже, слава тобі, Господи! Ой, наші рідненькі! Ось наші, ось наші.
Памятник.
Боже, наші сонечки. Так, йдемо до хлопців. Ой, слава Україні!
Це відео Юлія Казаннікова зняла у листопаді 2022 року на площі Свободи, зустрічаючись з іншими городянами українських військових. Вона вірила у звільнення рідного міста. Про емоції, які викликала звістка про те, що Херсон вільний, говорить так.
Я зрівнювала його по емоціям з тим, можна зрівняти, як коли синів народила. Знаєте, по емоціям, по радості такої.
Юлія Казаннікова весь час перебувала в окупації. Разом з чоловіком виходила на мітинги, підтримувала родини, де виховуються діти з інвалідністю. В окупації вона перейшла на українську мову. Говорить, що це був її свідомий вибір, який вона зробила з початку повномасштабної війни.
Мабуть, з 25 лютого, бо 24-го я ще працювала. Я бачила з вікна свого офісу, я з дітьми працювала, де я бачила Антонівське міст, як бомблять. А 25-го, коли на ХБК наша лікарня казала, що потрібна кров, потрібні речі для людей, які з Антонівки, да, для наших воїнів, які були поранені. От, і якось, знаєте, щось як перевернувся весь світ, і взагалі не хочеться навіть дивитися ті фільми, взагалі не хочеться розмовляти російською мовою. Хоча я все життя розмовляла російською мовою. Я в Херсоні народилася, і бабуся, і прабабуся, і прапрабабуся в Херсоні народилися. І вони всі розмовляли російською мовою. Але, знаєте, вони все зробили, щоб я стала бандеровкою, і такою націоналісткою ярою.
У грудні 2022 року Юлія виїхала з міста.
Дуже багато виїхало дітей, і не було роботи, і взагалі дуже стріляли, і не було зв'язку. Саме страшне, що не було ні, ну, тобто пережили, і світла не було коли, і води не було коли. Це пережили. Але коли зв'язок пропав, я була відрізана взагалі від своєї роботи, від дітей, з якими я працювала онлайн, поки ще інтернет був, діти, які виїхали, херсонці. І прийняли таке рішення, що поїду в Бучу і Крім того, що буду працювати з нашими херсончатами, що я буду працювати з тими людьми, яким ще гірше, набагато гірше було, чим тим, які застали в Херсоні окупацію. В Херсоні у нас якась, знаєте, така дуже довга історія такого тихого насилля такого. Начебто не було такого яскравого жаху, як було в Бучі, але воно було таке плавне, текуче. І страх за своє життя, він дуже-дуже-дуже довго був, 9 місяців. В Бучі це було більш грандіозно по жаху, да, такому по глибині, але швидко. Да. І ну, навіть зрівнювати, знаєте, ті люди, які потрапили під цей жах тут в Бучі, це дійсно, ну, не передати словами. Це дійсно треба працювати дуже довго.
Нині біля її багатоповерхівки, де вона жила в Херсоні, величезна вирва після чергового обстрілу міста російськими солдатами. Юлія оформила статус внутрішньо переміщеної особи в Київській області і розпочала все спочатку. Вона працює психологинею в поліклініці Бучанської лікарні, допомагає подолати посттравматичний стресовий розлад жителям після окупації.
Коли живеш в Херсоні, своє рідне місце, ти людина, яку знає, ну, якщо не весь, то багато хто в місті мене знав. Є свій дім, є своя робота, сім'я. І приїжджаєш в інше місто, де немає, ну, свого дому. І ніхто тебе не знає. І знову з першого разу, починаючи, ну, так було дуже незвично і навіть, ну, сумно, звісно. Але я дуже рада, що в мене є моя професія. Я дуже рада, що в мене є зв'язок з моїми, ну, тобто кажу з моїми, з дітьми, з якими я працювала до війни. І що їм потрібна моя допомога, і я можу це робити. Я продовжую працювати, як і працювала до війни, але більше складних, дуже складних ну, історій. Бо до війни, знаєте, дітки, з які затримка розвитку, да, взагалі так, аутизм і так далі. А зараз, крім цього, хватає дітей, підлітків багато з депресіями, дуже багато людей Дорослих людей, в яких я навіть вздихаю, да, бо тяжкі такі історії, які пережили тут Бучу, що відбувалось. Я ще працюю в поліклініці, да, і історії, які розказує мені психіатр, тобто ми ведемо клієнтів, да, він медикаментозно, я в психотерапії. Це не люди, ну, це взагалі навіть не звері. Ну, я не знаю, які виродки.
Головне для тих, хто покинув рідну домівку, знайти себе, говорить Юлія.
<laughs> Дихати. Да, перше, що потрібно, вдох, видих. А усвідомити, що так, це зараз дуже непростий, проходимо ми період такий. Ніколи не думала, що в цьому періоді, що можна таке застати в нашому столітті. Да? І подумати, що ми можемо робити, та що я можу робити, чим я можу допомогти. Ну, перше, мабуть, да, кому я можу допомогти. Знайти тих, знайти, да? Тобто язик до Києва, кажуть, доведе. Тобто знайти тих людей, кому потрібно зараз дуже багато волонтерських центрів, да, які допомагають нашим хлопцям ЗСУ, да, і допомагати, тому що це перше, що треба зробити, коли ти оказався в такій ситуації.
Юлія продовжує бути на зв'язку з дітьми з інвалідністю, які роз'їхалися по всьому світові. Працює в одному з міжнародних фондів Бучі, де жителі Київщини можуть отримати безкоштовну психологічну допомогу. Надає психологічну підтримку дітям, чиї батьки служать в ЗСУ, донатить на підтримку української армії та волонтерам, які везуть гуманітарну допомогу в її рідне місто. Впевнена, що лівий берег Херсонщини буде звільнено, і ділиться власним досвідом, як пережити окупацію.
В окупації спиралась на досвід своїх прабабусю і прадідуся. Я згадувала якось в Фейсбуці, да, що вони пережили вітчизняну війну, да, Херсон в окупації був, але вони пережили. І я на цей досвід спиралася, думала, що ну, вони пережили, що ж я, нащадок, теж зможу. Да? І співали пісні українські чоловікам, бо у нього запис на жорсткому диску був, бо не було ж ні телебачення, нічого ж не було. От, і ми цей жорсткий диск вставляли, і пісні співали, книжки читали. Південь — це взагалі для мене був такий, ну, дуже здивували херсонці. Я сама себе здивувала. Да, і люди здивували, ну, безстрашні.
Ну, взагалі безстрашні, вони дивилися в очі, ну, цим окупантам і, ну, немає страху. Ви знаєте, настільки любов до своєї землі, до своїх домівок, до свого міста. Такого з'єднання я не пам'ятаю за всі свої роки, що я живу в Херсоні. Такого з'єднання, як було на митині, як виявилося, що херсонці, ну, дуже-дуже-дуже кльові, саме найкраще.
Херсонщина. ВІльніПівдень.